Так, привіт, друзі! До нових власників відправляється ось така кількість книг різних. Швиденько я їх вам покажу. Одну навіть уже запакував, а потім згадав, що ще її не зняв. Назад розпакував, запакую також її уже. Так, далі дивіться, Гі де Мопассан, ось така і ось така книга. Це до одного власника їде. Далі книга Сагайдачний. Далі книга Бориса Грінченка "Дзвоник". Ось таке ось видання простеньке, шкільна бібліотека. За неї я дуже радий, що вона потрапить в гарні руки. І, будь ласка, Ольга Кобилянська і Орвел "Колгосп тварин". Ви, друзі, любіть книги, ні в якому разі не викидайте. Дякую вам.